У нас сьогодні ось така Jetta Sport, це Америка, дві тисячі шістнадцятий рік. Встановимо ось таку панель приладів, буде M F A плюс повноцінно з датчиком температури двигуна і буде відображатись температура масла. Тут встановлена Discover Media магнітолка, тут встановлена звичайна M F A панель приладів. Таку можна встановити, до речі, на дорестайлову Jetta. Робимо тут навігацію, знімемо захист компонентів на магнітолку, також зробимо додатковий ключик. Тому якщо у вас Jetta дорестайл або Passat дорестайл, можемо вам встановити кольорову панельку на Passat, встановити ось таку магнітолку Discover Media, є в наявності, є Composition Media без навігації, можна зробити CarPlay. Інсталювали вже панельку новеньку M F A плюс. Як бачимо, у клієнта низький уровень масла, вже отак відображається значочок, все пише, перевірте рівень мастила. Також тут повноцінна вже менюшка у нас, все відображається, запас ходу, пусте місто в баці, цифрова швидкість. Також повністю прошили мультимедію під Європу, зняли захист компонентів на ній, зробили отак меню плиточкою. При виборі мови вже є російська, українська, повноцінна європейська прошивка. Також свіженька навігація Україна-Європа. Також на цих магнітолках є болячка. На даній магнітолці все працює класно, але якщо у вас сенсор вже перестав частково працювати або не працюють кнопки, ви можете до нас звернутися, ми таке відновлюємо. Також на цій панелі приладів вже відображається повноцінна навігація, буде відображатись телефонна книга. Крута фішка на цих панелях, тому що відображається ще температура масла в двигуні. Також на цих авто є крута фішка змінити параметрію рульового керма. Ми залили сюди від Audi T T. Тепер на місці кермо крутиться дуже легко, а з набором швидкості воно стає важчим.